Взагалі такий шпіндюк в п'ятому класі. І хтось там, якась мудра вчителька там говорить, що щоб вирости, Женя, там хто хлопчики, низенькі там в класі, щоб вирости, потрібно висіти на турніку, потрібно грати баскетбол і волейбол. І в нас якраз нас переводять в нову школу, і там баскетбольна площадка така класна, взагалі красивенька. Така. І ми якийсь там футбольний м'яч взяли, кидаємо. Прийшов якось ввечері, а там старші пацани грають баскетбол, та, ті, що вміють, грають баскетбол, і в них стоїть магнітофон, і там реп.
Ті, що вміють уже,
І вони кажуть, там, що баскетбол це взагалі чорне. А я такий, ну я вже взагалі з села, можна сказати, такого. Ну це типу Україна Івано-Франківська зараз, але так як раніше, що там було Троєщина, mm-hmm. теж було якось там, типу, спочатку, там, може, чи що там, та, от з, з такої, з такої штуки.
Передмістя, типу.
Ну, в цьому проєкті я далі продовжую свої соціально ангажовані практики з людьми, типу з груп ризику. Так? Те, що я показую зараз в Пінчук арт-центрі. В даному випадку це, ну, якщо можна так сказати, це робота з самим собою. Бо я себе теж відношу, так як я і говорив, теж відношу до цих людей. Хоча я розумію, що я не настільки там, як, ну, як люди, наприклад, там, як діти з дитячого притулку або там пацієнти лікарні. Так, і тут я, ну, я теперішній вже вроді трохи вилічений, чуть-чуть, так.
Мгм. Але типу ти аналізуєш якусь стару хворобу.
Так, я працюю зараз з собою. Ну, в цьому проєкті, типу, я пробую на себе подивитись збоку. Ну, ну, тобто, ну, людина взагалі свідомо це все нафігачить. Але я чомусь, ну, я не можу пояснити чому, але я відчуваю себе там, так? Я якось е, борюсь в цьому житті, та, зі своїми якимись речами, та, якимись травмами. І зараз мені здається, що я трохи вже це все подолав, пройшов, так, ну, в процесі е, долання. І я показую в цьому проекті от весь оцей сумбур, який відбувається в, в людини. Для чого? Ну це просто якесь нав'язливе. Я показую своє таке е, постидне, від, відкриваю. Ну, людина, нормальна, здорова людина не може от стільки цього всього намалювати. Ну, типу, що керує взагалі людиною, аби вона стільки цього, цього робила. Просто. Це ж типу якась травма, так? Ну, комусь щось я ж доказую. Звичайно, важко розібратись, кому і що. Тобто я зараз вже не відчуваю такої сильної потреби систематично оце от малювати. Тобто вже відпала оця от обсесія, так, постійного цього малювання, цих великих форматів, цього живопису, якогось взагалі беззмістовного. І я пробую Ну, я стараюсь зараз показати, подивитись на себе збоку. Так? Мені хотілося е, самому для себе зробити цю виставку, аби стати десь в куточку і подивитись на, на це все, як воно виглядає, на що це, це все людина. Можливо, воно теж мені якби дасть е, якусь поштовх, якусь можливість трохи вийти з, з цього якогось стану, та, в якому я знаходжусь. Водночас я, я ж е, отримую задоволення від, е, ну, від процесу, так, від, від цього всього. А з іншого боку, я розумію, що це, ну, це якась величезна травма просто оце все робити. Так? І тут якби така, отака оця от гра. Десь приблизно так.